Це гаражний кооператив «Освіта» за педагогічним університетом на Роменській.
Почув на, за... на мойке, що є дешевий бензин, а я тут був на Роменской, решив заїхати как раз этот самый. Через дорогу переїхав сюди. Під'їжджаю, тут стоять молоді люди, спрашиваю, запитав, кажу, є бензин? Да, є. дев'яносто п'ятий хороший. По сімнадцять гривень нічого не заправить. А потом подумал, что так не должно быть. Надо что-то робить, потому что емкости там пластиковые, канистра пластиковая. Но это если дома еще понимаю, а если, не дай бог, что, то уже сгорит весь кооператив. Пожарной безопасности никакой. Ну да, я заправился, потом сделал выводы, что надо сделать звонок.
Ничего я не продавал. Без комментариев.
А чому тоді поліція до вас має питання?
Не знаю.
А що ви тут робили?
Работаю здесь.
Що, яку саме роботу ви тут виконуєте? У гаражі з пальним поліція знайшла ось такі візитки. Поки слідчі дії відбуваються у цьому гаражі на Роменській, поліція отримала нове повідомлення про нелегальний продаж бензину на Кондратьєва, дев'яносто вісім. Що тут роблять каністри з пальним?
Я здесь ремонтирую и заправляю их.
А де ви берете пальне для таких?
На заправок. На заправках.
На яких заправках?
На всех.
Ну, на яких саме останнім разом, на, на які закупали в такій кількості пальне?
В, в какой кількості?
Ну, у вас каністра стоїть.
Мне необходимо для э, своего автотранспорта. Ну, я, сколько мне необходимо, столько я и закупаю. Статья закона мне какая запрещает приобретать? Хоть литру, хоть сто тысяч тонн.
Поліція задокументувала тут факт нелегального продажу десяти літрів бензину.
Незаконний відпуск палив- паливних матеріалів. За даним фактом розпочато два кримінальних провадження за статтею двісті четвертою Кримінального кодексу України. На даний час е, проходить огляд місця події, під час якого будуть вилучені паливно-мастильні матеріали в кількості приблизно дві тонни.
Нагадаємо, у гаражі на Кондратьєва, дев'яносто вісім поліція вже викривала нелегальну заправку у лютому цього року. Розслідування за тим фактом досі триває. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.